Вітаємо вас, міня Сьогодні на огляді у нас два трактора. Трактора у нас різних заводів. Перший це у нас є Донфен, другий це у нас є шифен. Трактора у нас по 24 кінські сили. Мають трициліндрові двигуни. По Донфенгу. Донфенг у нас є люксова версія. На широкій резині. Передній міст у нього усилений. 35-ки. Двигун має КМ 385 ВТ 3ціліндровий. відомий надійний двигун. Щеплення в даному тракторі однодискове. Коробка передач 4 повишених, 4 понижених. Коробка стоїть низькооборотна, надійна, практична і перевірена. Вал відбору потужності у трактора має 540-730 обертів. Мають додаткові гідровиходи під причіп. Тобто вхід і вихід. Плаваюче сидіння у трактора вже стоїть. Колеса в даному тракторі у нас. Задні 11,2 на 24 розбірними дисками. І передній 6,5 на 16. По шефенго. Шефенг у нас має трициліндровий також двигун. Двигун стоїть з заводу Юто. З маркировочкою 385. По колесах. Передні колеса в нього стоять уже 7,5 на 16. Ще вищий, ніж у Донфена. Це даже видно і так. Задні колеса в даному тракторі у нас стоять 11,2х24. На плюс є противаги на задніх колесах. Вал відбору потужності в даному тракторі у нас є 540 обертів. Лише одного типу. По коробці. Коробка. Така ж сама, як у Донфенга. Вони є перевірені і надійні. Один в один. На трактора у нас діє гарантія. Гарантія 2 роки. По тракторах. По коробці. Ванна тут суцільна. Мається на увазі гідравліка, задній міст і коробка. Так же само, як і у донфена. Для порівняння. Будь ласка, приходьте, порівнюйте. Безкоштовний тест-драйв на трактора. По ціні 6900 і 7900. Всім далого дня, до побачення.